Вітаю вас, мої дорогенькі. Що судилося? Давайте подивимося, що вам судилося. Давайте дивитися. Перше, що п'ятірка пентаклів. Вам потрібно, знаєте що, достукатися до якихось е, е, шансів, так? Тобто є щось таке, ви, ви стукаєте, вам не відкривають, наприклад. Вам судилося пройти просто через ці двері. Це не просто, це не просто. Це не просто тому, що тут ви або відійдете, більше не будете стукати в ці двері, або вам ну, потрібно все-таки якось пройти цей ваш кармічний, кармічний, тому що ми ж те, що судилося, дивимося, кармічний такий відрізок. А що вам робити? Ну, ось ви стукаєте в якісь закриті двері, щось там хочете, ну як, досягти, можливо, якихось, якоїсь згоди з кимось, з чимось, можливо, щось просите у когось. А що, якщо не просите, якщо ви взагалі така людина, яка не любить просити в когось щось, тут можуть показувати саме, що треба добитися чогось, так? Давайте подивимося, що, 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 тут, що це може бути? Про що тут кажуть? Королева йде. Королівська карта йде. Ви, як королева кубків. Так. У вас тут начебто хтось запрошує в цю... Дивіться, ви стукаєте в зачинені двері, а тут відчинені двері. Вас хтось навіть запрошує. І що, і що? Почекайте, кажуть. Воно, час прийде і все у вас буде. Угу. Тут треба якийсь час, окей. Ну, якщо, дивіться, якщо вам кажуть, ну, взагалі так, вам кажуть зараз, що потрібно якийсь час, якийсь певний відрізок вашого життя побути в безресурсному стані. Ну, тобто це, це якось так вийшло, що ви до цього себе, ну, як, привели. Безресурсний стан. Це, наприклад, там, щось з грошима, так, ви розумієте, що треба більше заробити. Ось, далі якісь такі моменти, коли ви відчуваєте себе не в силі. Але дивіться, пройде час, і ви будете мати те, що, чого не вистачає. Тут саме не вистачає чогось. Судилося пройти. Але яким чином ви пройдете це, цей етап? Це вже тоді вам забезпечить оцей спокій душевний. Просто будьте Спокійні тілом, так, але все-таки, ну, як рухатися до своєї мети, спокій, спокійною бути в ментально, так, щоб емоції не бушували. Я просто дивлюся, тут якось так показують, що ви начебто отримуєте, і відповідь є. Але чи щось потрібно для цього робити? Сімка, ну тут іде як сімка. А в якій ви позиції, мені це цікаво? Тут начебто ви, я бачу щось таке, да, те проти чогось такого значного, крупного. А, хтось, хтось веде якусь війну. І що? І причому це хтось маленький, воно на, на, нападає. Бачите, котик великий, а оці, і він наче так дивиться, думає, як ви, кролики, такі якісь біль, білки, їжачки, як ви взагалі умудрилися до мене підійти? Але ж вони озброєні. Ні, вони не озброєні, вони щось, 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 щось вимагають щось. Сімка кубків. Тут взагалі хороші карти йдуть на те, що як ви вирішите цю проблему. Дуже хороші. Ви е, дуже тактична людина, ви вмієте розмовляти. І тут кажуть, що ви якось дійдете з згоди, відкриєте оцю двері, ці двері а, саме язиком. <laughs> Тобто ви будете говорити щось таке хороше, або, можливо, те, що людина хоче почути, або, можливо, ви вмієте правильно вести бесіду, тобто ви такий собі дипломат. Тут якісь дипломатичні моменти йдуть. Ну, у вас вийде. Я бачу дуже хороші карти. Процес запущений. Угу. Заново. Не залишайте так, як є, але будьте спокійні. Чи треба якось діяти взагалі? Ну, треба, треба. Тут треба пройти якусь трансформацію і отримати те, що заслужила. Тут якісь такі глибокі моменти. Більше тут кажуть, що не треба себе емоційно залаш... ну, залаштовувати в цю гру. Тут якась така гра може бути, або ви а, намагаєтесь когось вмовити там на щось, або тут ситуація може навпаки, так? Тобто вас так хтось, хтось на щось спонукає. Десятка.
Важко, але ви дійдете до сімка. Угу. Дивіться, тут є якась така хитра людина, яка не чує, як ви стукаєте в двері. Так? Вона щось там ховається, а, нічого не знаю, моя хата з краю. Бачите, є. Ось. А ви ж не залишаєте ніяких їй шансів осторонь стояти, ви все, все рівно про себе нагадуєте якось. Ну що ж, ну тоді заберете свій, але тут, бачите, два боки, боки у цієї ситуації. Чи потрібно вам взагалі оце робити? Двойка кубків. Та я думаю, що так. Тут